Всім привіт, шановні друзі! Час хобі настав. Всім привіт! Сьогодні на огляді декілька коробок із солдатиками у 72-му масштабі. Об'єднані вони виробником як фігурки на 18 сторіччя. І це британські війська за виключенням однієї коробки із голландськими кірасирами. Згріб я їх в одну купу з метою збору армії союзників на війну за іспанську спадщину, яка вирувала в Європі на початку 18 сторіччя. Переповідати про неї не буду, ви всі щось про ті часи та знаєте, точно не менше, ніж я. Спробую зібрати я невеличку армію герцога Мальборо, сера Черчилля, за правилами Моріц. І хоча я не планую відходити від каунтерних варгеймів, але саме процес збору армії мене і захопив. Можливо, колись мені вдасться і свою армію посовати на столі, якщо я її все ж таки створю. А надихатись я буду ось таким традиційним каунтерним варгеймом від GMT, огляд на який незабаром з'явиться на моєму другому каналі, посилання на який є у описі цього відео. Думаю, незабаром його спробувати і в грі. Але сьогодні про солдати. Отже, на огляді у нас продукція від Strelets: піхота, кавалерія та артилерія. Поїхали. Перша коробка, і це британські драгуни. Війна за іспанську спадщину. 12 коней, 12 вершників. Спокійні пози вказують на те, що справу будемо мати з кіннотою в резерві або в очікуванні на команди до бою. Маємо червоний національний британський пластик і вже традиційно три літники, два з кіньми і один з солдатиками. Коники достатньо гарні, як на мене, пропорційна статура, немає великих голів або товстенних ніг ломових порід. Гарна скульптура, нічого додати. А ось і вершники. На жаль, я передбачаю, що через колір пластику може бути не видно дрібних деталей. Але повірте, виглядають фігури неймовірно якісно. Є тут і прапороносець, і командир з підзорною трубою, і барабанщик. Повний комплект командного юніту.
Здається, у нас тут є і пара кінних гренадерів з мітрами на капелюхах. В руках у всіх палаші, що, напевно, все-таки натякає на їх готовність до бою, а не праздне стояння у резерві. Звертає на себе увагу розміщення за спинами солдат їх драгунських рушниць стволом вгору, що, здається, завжди оспорюється знавцями як невірне розміщення. Можливо, їх носили в різних арміях по-різному, ось тут, на жаль, я нічого сказати з цього питання не можу. Але, повертаючись до скульптури, висловлю ще раз захоплення тонкістю лиття. Гарний набір і має органічно виглядати на столі варгеймера. Наступний набір – британська піхота на 1701-1714 роки, 44 фігурки. Піхота висувається на лінію вогню, два прапороносця, музикант і офіцер-командир. Все просто причудово. Всередині той же червоний пластик і 4 літника. І тут неможливо стримати захоплення і задоволення від скульптури та лиття. Подивіться, як гарно пролиті деталі одягу та амуніції. Ну просто бімба. Навіть зброя і багнети мають вигляд зброї, а не палиці в руці. Ось сержант з алебардою. В принципі, вона й не могла зберегтись в коробці в більш гарнішому стані. І до цього нам вже не звикати.
Немає що тут додати, ви самі все побачили. Командний літник, він, мені здається, трішки гірше пролитий, але фігурки унікальні і тому без діла не залишиться. Налаштований я зробити прапори з паперу, тому, на жаль, ці чудові прапороносці підуть у запасники. Але командир та музикант, безумовно, на підставку. Подивіться, у музиканта навіть пальчики на отворах у флейти. Да, друга коробка і другий якісний продукт. Дякую, Strelets. Наступний набір знову британська кавалерія. 12 фігур, здається, все-таки драгуни, хоча виробник і не наголошує на цьому. Тут очікуємо переважно атакуючі агресивні пози. Три літники з червоного пластику. Коні тут у галопі, виконані традиційно, нічого нового чи особливого. А ось і самі вершники. Вони явно налаштовані войовниче, в руках палаші та пістолети. А ось трубач видуває мідь. Скульптура гарна, обличчя різні. Лиття тонке і ажурне.
Ось тут ми бачимо інше розміщення рушниці на плечі, прикладом вгору. У будь-якому випадку вогнепальна зброя виконана неймовірно гарно. Рядові бійці в триуголках з перуками і хвостиками, офіцери та сержанти з буклями і шарфами через плече. Ну, я думаю, ви також в захваті від кавалерії. Далі чергуємо роди військ. І знову піхота тепер в атаці. О, просто клас, які вони войовничі. Отже, 4 літники зірочки і командний літник на 4 фігурки. І тут ми бачимо одразу три різних вида головних уборів. Традиційна триуголка, ковпак з кісточкою і гренадерська шапка з мітрою. При цьому гренадери із топорами та гранатами. Ну, це просто клас. Ці хлопці будуть у перших лініях на підставках. Хто ж в бій піде без музики? Ось тут і барабанщик задає ритм. Гарний прапороносець, здається, з якоїсь батальної картини. Ну, на жаль, тут з'являється вже невеличкий облой.
Чудовий набір, із нього вийде і чудова динамічна діорама. Ну, на часі у нас артилерія. 10 фігур і 2 гармати. Все помістилось на 2 літники. І, як завжди, колір червоний. Ці гармати я вже бачив у коробці французької артилерії. Чудове чисте лиття, тонке, але дуже спрощена деталізація. Особливо лафет, він просто плаский і невиразний. Ну а фігурки тут повна протилежність артилерії. Вони індивідуальні, деталізовані і дуже характерні. І трішки обличчю. Слід відмітити, що у всіх фігур з різних наборів обличчя дійсно виразні і неодноманітні, чого не завжди досягають інші більш потужні виробники. Наступна коробка – це у нас голландські кірасири. Взяв я їх як союзників і окремий підрозділ в армію для різнобарвності в червоній масі британських мундирів. Тут у нас 12 фігур вершників і коней.
Зустрічають нас три літники сірого кольору. Коні схожі на фігурки з коробки британської кавалерії, але з іншого пластику. Ну, так і є. Однак ці виглядають грубіше. Ну і пошкоджені ніжки – це вже просто товарний знак цих коників. Все це не так важливо, як ці чудові кірасири в залізних латах. Важка кавалерія буде чудовим доповненням. Прекрасні фігури, без сарказму і скепсису. Треба лише прибрати облою гострим ножем і попрацювати на фарбуванні. І ми отримаємо чудову групу у стрімкій атаці. І знову ми заглядаємось на британських вершників, чергові драгуни. У всієї серії за іспанську спадщину чудові арти, там де вони не використовують репліки, а малюють наживо. Я вас не здивую, повідомивши, що і тут у нас три літники, і вони червоні. І знову вже старі знайомі коні з першої коробки. Ось тут мені дійсно шкода, що на фоні неймовірної гами різновидів фігур Strelets забив на різноманітність коней і зброї і експлуатує одні й ті ж самі форми.
Ну а фігурки, як завжди, на високому художньому рівні. Драгуни в очікуванні, є тут командир і прапороносець є. Виглядають вони трошки замиленими у порівнянні з попередніми. Однак в цілому тут нічого страшного. Головне, вони індивідуальні і додадуть привабливості і діорамі, і збірній армії. Ось такий огляд на вміст цих наборів. Дякуємо Стрільцю за висвітлення цього періоду. Не сказати, що це популярна історична ніша. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво подивитись це відео. Я пішов збирати армію, а вам кажу до нової зустрічі.